За офіційною статистикою, в Україні цереброваскулярні захворювання є однією з головних причин смертності. Щороку стається 100-110 тисяч інсультів. Головний лікар структурного підрозділу Білгород-Дністровської станції екстреної швидкої медичної допомоги Михайло Мінчев розкаже про основні ознаки інсульту, при яких треба негайно викликати екстрену допомогу, бо лихо може статися як з членами родини, так і з випадковими перехожими.
Я немножко рассмотрю, начинаю там трогать, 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 трогать частину там обалденна людина, я до сих пір приймала, то це дозволено. Якщо хтось, то також Це таке захворювання, яке має конкретні зміни у мозку. І сьогодні, розмовляючи про інсульт, ми будемо говорити про порушення мозгового кровообігу. Тому що інсульт, як і інфаркт, закінчується пошкодженням тканин. Те, що стосується інсульту, то внаслідок пошкодженого кровопостачання виникає омертвіння частини мозку. Воно може викликано бути внаслідок тромбозу, коли там створюється тромб, або цей тромб може приноситися током крові, закупорюється якась судина, в залежності від діаметру цього тромбу, більш товсті за діаметром або менші судини, і виникає порушення кровопостачання. Це що стосується ішемічного інсульту. І є інсульти, які виникають внаслідок пошкодження судини. Тобто таким простою мовою розрив судин і витікання крові вже у голову, в залежності, де знаходиться ця судина. Інсульт, він більш такий легкий для діагностики, якщо порівнювати його з інфарктом, але не завжди ці ознаки закінчуються інсультом. Лікарі зрозуміють, мова йде про транзиторну ішемічну атаку, яка оцінюється через добу, якщо покращились показники. Що нам потрібно знати? Якщо у людини сталися якісь признаки інсульту, то для медиків виділяється так зване вікно, в яке ми повинні встигнути надати хворому допомогу. Це стосується при ішемічному інсульті, коли є тромб. Це вікно Ми стараємось попасти в 4 години. Рахується з того моменту, коли у постраждалого хворого почали з'являтися симптоми. І якщо людину ніхто не бачив, коли почали з'являтися ці симптоми, то рахується час з того моменту, коли людину бачили здоровою. Якщо умовно вдома ввечері, в родині все було добре, хтось ліг спати, на ранок просипається і є ці прояви, то час потрібно рахувати з того часу, коли бачили здоровою, наприклад, з 8 годин вечора. Якщо це сталося на очах, у родичів, у перехожих, то тоді дещо проще. Якщо ми вкладаємося в час 4 години, це хворий доставлений до стаціонару, поставлений діагноз, то хворому можуть ввести специфічні препарати і дуже великий шанс того, що менше залишиться проблем, наслідків. Якщо говорити про інсульт геморагічний, коли пошкоджуються судини, то там дещо складніше і надати допомогу можуть в специфічних стаціонарах, у простій лікарні такого не зробити. Те, що стосується ознак. Найчастіше те, що проще зрозуміти, це перекос обличчя. Тобто у людини на одній половині обличчя <clears throat> може провисати кут губи, повіки, тобто воно якби спускається. Навіть бувають випадки, коли людина у віці, то на шкірі зморшки можуть дещо виправлятися. Воно видно. І коли людина розмовляє або намагається розмовляти, видно, що половина обличчя, вона майже не працює. Так, вона майже не працює. І переходячи до мови, то у людини має бути порушення цієї мови. Тобто людина може пережовувати слова, якби проблемно вимовляти, а також людина може розмовляти, а ця мова бути нерозбірливою. Людина щось швидко розповідає, але це незрозуміло. І в той же час людина може швидко, ну, спокійно якби розмовляти, умовно спокійно, звичайно, але ця мова не зв'язана. Якісь набори слів, і вони зрозумілі, і вони чіткі, але це не пов'язано, це може бути будь-який набір слів. Не стосуватися ні теми, ні цього становища.
Тобто перекос обличчя, умовно називаємо перекос, тобто одна половина вона не двигається. Порушення мови і порушення руки, ноги на одній стороні. Людина може зменшитися сила, тобто якісь рухи вялі, буває таке, що їх зовсім немає, тих рухів. Тобто це все на одній і тій же стороні, що й обличчя. Часто просять <clears throat> людину дістати язика, і у людини язик також зміщується. Тобто це видно. І якщо це сталося у вас на очах, то тут навіть думати нічого не треба, це швидко викликати швидку допомогу, людину також поставити у положення, в яке їй більше, скажімо так, Зручно, да.
Зручно.
Тут потрібно діяти по ситуації, тому що може бути таке, що людина і сидіти не зможе. Потрібно положити, знову ж таки, на бік, тому що знову ж можуть бути проблеми з диханням, проблеми з ковтанням і те, що стосується надавання допомоги, якихось пігулок, якихось медичних препаратів, то вдома не потрібно цього робити, тому що частіше за все супроводжується інсульт порушеннями ковтання, і людину можна їй зробити набагато гірше, даючи там чи пігулки, там, чи воду, будь-що. Не потрібно при підозрі на інсульт, не потрібно нічого давати. Зручне положення, знову ж таки, положити на бік, доступ повітря, перевірити дихальні шляхи, щоб язик не западав, щоб знову ж таки не було рвотних рефлексів. І не потрібно нічого робити, швидка допомога, гучний зв'язок, що сталося, швидко симптоми. Пам'ятаємо, що у нас є таке терапевтичне вікно, в яке нам потрібно попасти. Тоді, якщо це все правильно зробити і хворого швидко передати швидкій, надати допомогу, доставити до стаціонару, у стаціонарі швидко ставлять діагноз, це все хвилини, хвилини, попадає у терапевтичне вікно, йому вводять препарат, який діє на тромби. Ми розмовляємо тільки про ішемічний інсульт, про тромбоз, то дуже висока вірогідність, що людина залишиться з меншими проблемами, меншими наслідками. Шановні мешканці міста, району, області, Звертаюся до вас, хочу побажати вам здоров'я. Підтримуйте своє здоров'я, бережіть своє здоров'я. Ми несемо свою службу для вас, будемо її нести, тому ви завжди можете на нас розраховувати. Бажаю вам миру, міцного здоров'я і слава Україні!
Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.